На п'ятому поверсі приміщення Тернопільської обласної ради зібралося кілька десятків активістів, які після спільного обговорення вирішили перенести сьогоднішню акцію, в якій планувалося зорганізовано ходити вулицями Тернополя та товкти баняками і відрами.
Це наслідок тих законів, які колись були прийняті, де не можна було використовувати ні шоломів, ніяких різних засобів. Люди тепер активно хочуть це робити, по-перше. А по-друге, це засоби, які є доволі так символічно привертають увагу тернополян до того, що відбувається, що не можна сидіти тільки вдома, в теплій хаті, на дивані, на кухні за каструлею, а треба думати про майбутнє своїх дітей і майбутнє своєї держави.
Причиною відмови від проведення акції сьогодні стали мороз і вітер.
Нам в даний момент важливіше, щоб всі люди були здоровими і активісти, які тут є постійно, мали міцне здоров'я і залишалися в строю. І тому цю акцію ми не скасували, ми її перенесли на час, коли буде трошки, трошки краще погодні умови, на час, коли буде трошки тепліше.